Не думала, що в Албанії почнуть виготовляти дрогобицьку ковбасу і справжній український квас. Але що ж, і в нашому селі біля моря настало свято. Заклад називається Gastro Kitchen, і це не просто кафе, це портал в Україну. Відкрили його наші українчики, вже встигли завоювати навіть албанські серця, бо ж тут нереально смачно. Я натрапила на нього випадково. Перший раз прийшла отак, просто подивитися, а вийшла з ковбасою, квасом і легким гастрономічним передозом. Пожаліла лише про одне, чому я сюди не прийшла раніше. В меню ковбаса, от така прям дуже смачна і апетитна, без консервантів, бо в Албанії всі ці фокуси не працюють. Тут люблять все органік. Джерки, які коптяться в спеціальній печі, аджика, от як в бабусі, гостренька і любов настає з першої ложки. Сушена рибка, бургери, качка по-пекінськи і ще сто з позицій, які пройшли повз мої вуха, бо я дегустувала ковбаску і запивала то все квасом. От знаєте, той самий, холодний із бульбашками. Що б я не спробувала, у мене були метелики в животі. А ще власники сказали, що на зиму буде холодець, салтісон, рулька, ребра. І я вже в очікуванні. Якщо будете в Дурресі, обов'язково зайдіть. Назву і локацію залишу під відео, бо це точно той випадок, коли українське найкраще.